Салют, друзі, це кітчен клаб. І сьогодні у нас в гостях самий офігенний, не крінжовий чувак із мастер-шефа Артем Кабулахін.
Е, привіт, я Артем Кабулахін.
Привіт, я Юра.
<laughs> Я в, я в кітчен клабі, і сьогодні ми готуємо похмільний сніданок. Арабіка.
Ну, розповідай.
А сьогодні ми будемо готувати похмільну локшину noodle-doodle, <laughs> peanut butter noodle. <laughs>
<laughs> Так називаємо noodle-doodle.
Так називаємо noodle-doodle. Для цього нам потрібно локшина швидкого приготування, корейська, але взагалі будь-яка, яка вам подобається. Е, Два яйця, кунжут. У нас кунжут з норі е, і стружкою тунця, трошки соєвого соусу, чилі крісп е, або лаогама е, і арахісова паста, трошки зеленої цибульки. На початок нам потрібно зварити локшину. Сюди нам потрібно набрати водички. Ми взяли отаку корейську локшину Hot Chicken Flavored Ramen Soybean Sauce. Вот. <laughs> Насправді там можна брати будь-яку, яку захочеш, просто мені подобається, коли вона товща. Тут є у нас прикольнячий соус, прям уже, типа, готовченка. Ми візьмемо ще одну пачку, нас двоє. Вот. Если ви пили вчора в Київгазі, обязательно вот это вот зраночку можна приготовить вообще легосенько. Може, Юра це введе в меню, я не знаю. Побачимо. Ну, сам Бог знає тільки все. Так, нам сюди надо води. Я, я, пош...
Е, робимо.
я пошел за водою.
Може, з пивного крана наливати.
<laughs> Закип'ятили воду, і тепер сюди ми додаємо
Всі ці мак- максимум хімікатні, але смачні спеції.
угу. Там е, овочі, глутамат по-любому, морковка, капуста. І у нас є оця штучка. Soup base.
Soup base, блін, хочу спробувати.
От, давай, давай. Ой.
Мм. Ні, якщо чесно, це смачно. Ну, такий реально глутаматовий удар.
Туда. В Китаї дуже сильно розвинута оця вся двіжуха з стравами швидкого приготування, тому вони, типу, суперякісні. Коротше, ми його трошки розмішаємо. І ми сюди валимо так. Хоба раз, хоба два. Потім
Так, дістаю кусочок. Хто їв в дитинстві мівіну не варено, поставте лайк.
солодку. Поставте два лайка.
<laughs> Хто їв мівіну солодку вообще? Хто пам'ятає мівіну з полуницею?
Я пам'ятаю.
<laughs> З бананом.
Ми його так от крошили, потім я так от.
Це трешак реально.
Е, так.
Про що вони думали, <laughs> коли робили солодку мівіну? Ми стоїмо чуть-чуть на дистанції, в частності я, щоб не робити помехи. Бо, як виявилось, індукційна плита теж має радіохвилі. Вона передає на Росію все, що ми тут розмовляємо. Тому зараз я відійшов подалі, щоб нас не підслуховували.
Так, коротше, вона варить. Все, хай вариться.
Вона дійсно вариться.
Вона, вона вариться. Добавляю.
Так, а цю локшину її прям треба варити-варити, бо її просто за кипятком залити не вийде.
Ну, ні, вона, типу, плотна е, і товста, тому її треба трошки проварити. А, це як з людьми, розумієш? <laughs> Коротше, нормально. Така от е, косичка получається у нас. Ми беремо peanut butter, трошки його, так сказати, міксит, ложечку. Хоп, раз. І що потім хоп, два. Що, що?
Друзі, пройшло всього п'ять секунд, а локшина вже зварилась.
Тепер нам її треба достати. От, не сильно е, від рідини е, віджимати нічого, ми додамо, типу, щоб у нас був густий, густий, коротше, такий соус.
Угу. І все це на арахісову пасту.
Все це туди в миску з арахісової пасти, щоб було сочно-восточно. І арахісова паста з'єднається. Е, я знаю, я, я технік-технолог ресторанного господарства. Вона хімічно з'єднається з рідиною, і у нас стане густий, густий соус. Ми, мабуть, диви, яка вона. Ми...
Блін, я, я вже готовий їсти, насправді.
Коротше, ми дамо ще трошки отак от. Е, Кухня — це фрістайл. Готовка — це любов. А пахне як?
<laughs>
Я вах. Е, замішуємо.
Блін, я насправді вже хочу це їсти.
Диви.
Як думаєш, можна з такою стравою вриватись на мастер шеф?
На мастер шеф ви отримуєте три зірки Мішлен сразу. Хорошо перемішайте, бо е, арахісова паста десь застигає і отак от ще. Уф. Во, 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 о, о, да?
Пошла, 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 пошла.
Оце good consistation, так сказати. Отак, отак. М? М? Дивіться, хто красивіший, Юра чи ця локшина?
Напишіть в коментарях.
Немає, немає, немає правильної відповіді. <laughs> Ми зараз посмажимо сюди ще яєчко. Ну, типу, сніданок, сніданок, ну що це за...
Ну да, ребят, це все-таки сніданок.
Ну.
Це потужна альтернатива вашому авокадо-тосту.
Або матча.
Матча тосту.
Блять. Так, беремо яєчко. Отак от. Опа.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Е, беремо друге яєчко.
Нам треба кришка, не треба?
Ні-ні-ні.
Я можу руками зробити її.
Накриваю, прикриваю. Типа, і отак от сходу, отак от поняв, кунжутика туди. У нас е, кунжутик, так сказати, е, не просто кунжутик, це фурікаке.
Фурікаке.
Фурікаке. Фурікаке – це суміш спецій, е, в основі якої є кунжут, білий або чорний, або білий-чорний. Ми не расисти. Е, стружка тунця, норі.
Опціонально можна додати пиво.
Опціонально туди можна додати ще якусь спецію додаткову, або можна додати сухий е, рибний бульйон, можна додати анчоуси. Так, поки у нас смажиться яєшка, ми візьмемо цибулю зелену.
Клас. Нам треба рідкий жовточок чи де...
Нам треба по-любому. Ну, типу, я не признаю яйця з нерідким жовточком.
Моя бабуся називає такі яйця сині. Вона питає мене, тобі типа нормально чи синє прям зварити?
Синій.
<laughs> Ну, типа, коли воно виварюється так довго, що воно аж синіє, типа.
Е, у мене є декілька правил на життя. Я не виношу сміття ввечері. Не, по- не позичаю гроші.
Через порог не передаю.
<laughs> Да, і їм яйця тільки з сирим жовтком. <laughs> Нарізаємо цибулечку. Чуть-чуть, да, свіжості зранку дать.
Подивіться, він навіть не дивиться.
Я, я вообще не дивлюсь. Я дивлюсь е, просто на яйця, щоб вони не згоріли. Все. Отак от. Чикс. Отак от.
А!
Чикс.
Головне сказати оце слово, і тоді воно вийде професійно.
Це.
Бо якщо ви так не робите, ви не професіонал поки, ви аматор.
Це. Е...
Поки Артем миє руки, я на мишу з'їм кусочок лапши.
Ні!
І скажу, чи смачно це, чи не смачно. Чи смачно це, чи дуже смачно. Дуже смачно. Ви готові?
Ви готові? Е, ми готові. Ми беремо тарілочки. Я попробував оце, да? І все круто, але я думаю, що треба трошки соєвого. Вот. Чуть-чуть. Туди. Хоп. Хоп. Доста.
Головне, скажіть хоп-хоп, бо якщо ви не скажете, вам не буде достатньо.
Якщо ви не коментуєте те, що ви робите, це херова зйомка. Вот, у нас така от локшина, ми зараз її отак от.
Шість!
Отак от туди го.
Подивіться, як це гарно.
І отак от.
Такого в порно не покажуть.
Уф.
Воно виглядає зараз не як локшина з арахісовою пастою, як арахісова паста з локшиною. Воно настільки соковите прям вийшло.
Масло тому, у мене є пропозиція до вас.
<laughs>
Я е, люблю просто арахісову пасту, і, да, от, і тому ми просто підтримуємо українського виробника, і це класно, і я вам раджу це робити. Підтримуйте українських виробників.
Ми не просто тут прикольчики ганяємо, да? І пиво п'ємо. Ми ще підтримуємо нашу державу.
Так що їжте смачну арахісову пасту.
Масло тон.
Та-дам!
Якщо воно вам здається недостатньо гострим, то для чого у нас є лаогама? Лаогама.
Да, офігенна штучка, насправді її теж дуже люблю.
Насправді це прабабуся всіх шефів.
Звичайні люди пішли там від Адама і Єви, а всі кухарі пішли від цієї бабки, бо вона колись з'їла яблуко, яке не можна було. З'їла кусок чилі перця. Це не жінка, це ікона.
Basic – це дуже багато чилі, е, соєві боби ферментовані. Е, і олія зазвичай там іде типу рапсова, е, і вона смажиться там типу з цибулею, з імбирем, з чесником. Оце типа як Apple в світі чилі крісп. Отак от це виглядає, і ми отак от ще зверху, отак от його туди хоба. І отак от олійки ще чуть-чуть. Ой-йо!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Отак от, отак от. Отуди го. Так, все, тут у нас.
Я насправді вже рахую секунди до моменту, коли ми будемо це їсти.
Е, і у нас іде е, не ідеально нарізана цибулька. Просто отак от. Хоп.
Не ідеально, тому що супер ідеально.
Peanut butter noodle!
Я відразу це фоткаю на телефон, заливаю, бо це супер гарно.
Коротше, це е, Кітчен Клаб Breakfast е, Noodle Doodle Peanut, Peanut Butter.
Тестім. Нарешті цей момент настав, якого ми чекали.
Дивіться, головне, головне, щоб що?
Я піздець чекав.
Отак от. Жовточок рідесенький. Да. Отак. Ну трошки.
О!
Давай.
Ех. Блін, як же це потужно виглядає.
Mm. По-перше, це, ну, типа, не смачно. Це дуже. <laughs>
Не готуйте таке вдома, це не смачно.
Це фігня. Ні, воно, коротше, супер кремове, але я думаю, що це видно. Прям, типа, воно гостре, а, жирне. Mm. Ну, воно прям вообще вау.
Не знаю, в мене просто нема слів. Я б, я б хотів ще щось сказати. Викинути якусь шутку чи щось цікаве. Але я просто в шоці, як це реально смачно. Я б ніколи не подумав. Та й думаю, ви теж не подумали, що можна отак смачно робити просто локшину швидкого заварювання.
<coughs> Фу, господи. Коротше, якщо у вас є арахісова паста, і вам надоїв е, цей наш peanut butter jelly sandwich, Берете локшину просто і от це готуєте.
Прикольно, до речі, що яєчко ще хрустяще.
Та-та-та, текстурка.
У мене вже дуже сильно обгоріла морда від гостроти цієї страви, від того, як це було смачно. Дуже дякуємо за це Артему Кабулахіну, цьому класному хлопцю, який готує класні страви, на якого ви підписані. Той самий красавчик із Мастер Шеф.
Якщо не підписані, підпишіться.
<laughs> Підпишіться на Артема Кабулахіна, підпишіться на кітчен клаб. Не перемикайтесь.
Дякую кітчен клабу, що запросили. Я хоч поїм зранку нормально. <laughs> Вот. Е, і підписуйтесь на кітчен клаб, бо вони перші, хто це зробив. Фу, воно гостре. Воно нормально гостре.
Да.